Вітаю всіх на теоретичній темі номер 19, а саме темі арифметичні та геометричні прогресії. Відповідно, на цій темі ми глянемо арифметичну прогресію та зростаючу геометричну прогресію. Що взагалі таке прогресії? Послідовність чисел, які задані певним, скажімо так, правилом, називаються прогресії. Відповідно, виглядати це буде наступним чином. Припустимо, у вас є числова послідовність, яка виглядає наступним чином. Наприклад, число 2, 5, 8, 11. Яке число буде наступним? Ну, давайте подумаємо. 2, 5, 8, 11. Їх всіх пов'язує, що кожне наступне більше на 3, ніж попереднє, відповідно, чисто логічно буде 14. Відповідно, зараз ви бачите на екрані саме такий явний приклад саме арифметичної прогресії, тому що у вас кожне наступне число задано додаванням якогось числа 3. Відповідно, ось ці числа будуть називатися елементами арифметичної прогресії і позначатися буквами А1, А2, А3, А4, А5 і так далі. Ось ця циферка знизу – це індекс, тобто це, грубо кажучи, номер, який позначає їх порядок в черзі, тобто їх порядковий номер, по суті. Буквою А ми позначаємо саме арифметичну прогресію. Арифметична прогресія. Відповідно, ось це плюс 3 позначаємо буквою D, і це називається різниця арифметичної прогресії. Різниця арифметичної прогресії. Відповідно, чому різниця? Тому що 2 мінус, 5 мінус 2 буде ось ця різниця геометричної прогресії. 8 мінус 5 різниця арифметичної прогресії теж 3. 11 мінус 8 різниця арифметичної прогресії теж 3. І, відповідно, різниця між наступним і попереднім буде давати нам різницю саме числової прогресії ось цієї. Відповідно, шукається вона по формулі АН мінус АН мінус 1 дорівнює D, тобто наступне відняти попереднє дорівнює D, якраз таки. Відповідно, ми можемо знайти так зване АН. Давайте подивимось. Якщо у нас А перша відрізняється від А другого, відрізняється від А третього, А четвертого, А п'ятого на якесь стале число D, відповідно, то ми можемо записати, що А друге, наприклад, це А1 плюс 1D. А третя це А1 плюс 2D. А четверте це А1 плюс 3D і так далі. Тобто в цілому ми бачимо закономірність, що це буде АН дорівнює А1 плюс D помножити на n мінус 1. Це якраз таки формула, яка у вас є в довіднику НМТшному, відповідно.
Як по ній знайти n член якраз таки арифметичної прогресії? Все просто. Нехай у вас є там перший член прогресії 2, кожен наступний на 4 більше. Ви шукаєте А11. Ви пишете, що А11 це буде А1, тобто 2 плюс D помножити, тобто 4 помножити, на n це у вас 11, порядковий номер вашого числа, мінус 1. Відповідно, А11 це буде 2 плюс 4 помножити на 10, 2 плюс 40 дорівнює 42. Тобто 11 член вашої прогресії буде дорівнювати числу 42. Відповідно, є таке поняття, як сума арифметичної прогресії, і рахується вона наступним чином. Нехай у вас арифметична прогресія такого вигляду. 2, 4, 6, 8, 10, 12, умовно. Як легко порахувати суму цих чисел? Починаючи з середини, додаєте два, скажімо так, поруч стоящих. 6 плюс 8 – 14. 4 плюс 10 – 14. 2 плюс 12 – 14. Відповідно, у вас 3 помножити на 14. І це буде 42. Відповідно, що ми робимо? Ми додаємо, грубо кажучи, останній плюс перший, другий плюс передостанній, третій плюс передпередостанній і так далі. І множимо це на кількість елементів поділено на 2. Тобто 6 елементів на 2 вийшло 3. Запишемо це формулою, що сума n елементів арифметичної прогресії дорівнює а1 плюс а останній помножити на кількість поділити на 2. Або, як записано у вас в НМТшному довідничку, це а1 плюс ан на 2 на n. Тобто ось звідки береться ця формула. Відповідно, якщо вам потрібно порахувати суму n елементів арифметичної прогресії, нехай у вас а1 дорівнює 2. Кожне наступне на 3 більше, а вам потрібна сума п'ятин, наприклад. Сума 5 елементів це буде а перше плюс а п'яте ділити на 2 і помножити на 5. А перше у вас відомо, а п'яте невідомо. Знайдемо а п'яте за нашою формулою АН, тобто а перше це у нас буде 2, плюс d це у нас 3 помножити на 5 мінус 1. Це буде у нас 2 плюс 3 на 4 12, тобто 14. Підставимо тепер у формулу. Буде 2 плюс 14 ділити на 2 помножити на 5. 16 поділити на 2 помножити на 5, це буде 8 помножити на 5 дорівнює 40. Тобто сума 5 елементів цієї прогресії буде дорівнювати 40. І відповідно остання формула, яка вас може зацікавити, це а 2 дорівнює А1 плюс А3 на 2. Або, як вона записується в загальному вигляді, АН це АН мінус 1 плюс АН плюс 1 ділити на 2, відповідно. Як це працює? Нехай у вас є послідовність 2, 5, 8, 11, умовно, ну і 14. Ви бачите, що якщо ми додамо 2 і 8 поділимо на 2, це буде 5. Якщо додамо 5 і 11 і поділимо на 2, це буде 8. Якщо додамо 8 і 14 і поділимо на 2, це буде 11. Тобто, по своїй суті, якщо ми хочемо знайти середній член арифметичної прогресії, нам потрібно лівий і правий від нього додати і поділити на 2. Оце, по суті, всі можливі формули саме арифметичної прогресії, які можуть вам знадобитись. А ми переходимо до якраз таки зростаючої геометричної прогресії. І геометрична прогресія — це у нас майже те ж саме, що і арифметична, тільки з одним, скажімо так, з однією мовою. Ось 2, 4, 8, 16, 32. Ми бачимо, що кожне наступне число удвічі більше за попереднє. Відповідно, наступне буде 64 за такою логікою. Відповідно, самі члени геометричної прогресії просто будемо називати наступною буквою алфавіта після А, тобто B. B1, B2, B3, B4, B5. Утворюються вони множенням, тобто ось в чому різниця. Арифметична прогресія – це додавання, геометрична – це множення. Відповідно, множенням якогось числа Q, яке буде називатися знаменником геометричної прогресії. Чому знаменником? Тому що B2 поділити на Q дорівнює B1. Відповідно, випишемо таку ж саму закономірність. B2 – це B1 помножити на Q в першій. Або просто на Q поки що. B3 – це B1 на Q на Q. B4 – це B1 на Q на Q на Q. Відповідно, B5 – це B1 на Q на Q на Q на Q. А що у нас виходить, коли числа однакові множаться самі на себе? Коли однакові числа множаться самі на себе, ми записуємо їх в степені. Тобто тут буде B1 на Q в першій, B1 на Q в другій, B1 на Q в третій, B1 на Q в четвертій. І ми вже бачимо закономірність таку ж саму, як і у арифметичної прогресії. Тобто Bn це у нас B1 помножити на Q в степені n-1. І ця формула є у вас у довідничку НМТ. Відповідно, якщо нам сказано, що, наприклад, B1 дорівнює 1, наше Q дорівнює там 3, і нам потрібно знайти B5, То ми пишемо, що b5 це у нас b1, тобто одиниця, помножити на 3 в степені 5 мінус 1. Тобто b5 це 1 помножити на 3 в четвертій. 3 в четвертій це 3 на 3 на 3 на 3, тобто 81. І b5 виходить буде 81. Таким легким чином ми можемо знайти bn. І відповідно, як у арифметичної прогресії була сума, так і геометрична є сума. Шукається вона формулою Sn дорівнює b1 на q в степені n мінус 1 поділити на q мінус 1. Тобто, нехай у нас є b1 2, наприклад. Q у нас буде теж 2, нехай, і нам потрібно знайти суму 4. Спочатку знайдемо якраз таки саму формулу випишемо. S4 дорівнює B1 це 2 помножити на Q це 2 у степені 4 мінус 1 поділити на 2 мінус 1. 2 помножити на 2 в степені 4 це 16, мінус 1 буде 15, ділити на 1. І 2 помножити на 15, це у нас буде якраз таки 30. Тобто, перше виходить 2, 4, 8, 16. Можемо перевірити, що 2, 16 буде 18, тут буде 12, в сумі 30, відповідно. І остання властивість, яка вам може знадобитися, це b2 дорівнює b1 на b3 під коренем другої степені, відповідно. Або в загальному вигляді bn дорівнює bn мінус 1 на bn плюс 1 під коренем якраз таки другої степені. Тобто середнє арифметичне двох крайніх дорівнює середньому. Таким чином, прогресія 2, 4, 8, 16, 32. Бачимо, що 2 на 8 буде 16, корінь 16 4. 4 на 16 64, корінь 64 8 і так далі відповідно. Тобто ось всі формули, які в теорії вам можуть знадобитись і як вони працюють. Всі основні типи завдань ми розглянемо на відповідно практичному відео, а з теорією в цілому все. Дякую за увагу. Переходимо до наступного відео.